Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Виїхали, зараз провіримо сівалочку, якраз транспортне, яке ми зробили. Що по транспортному? Ну, нове транспортне стоїть більше 120 тисяч. Зараз покажу, як воно у нас працює, і розкажу, що воно нам обійшлося. Значить, показую. Стоять пальці додаткові. Це пальці, які зараз, ну, щоб вони йшли не на циліндру, а держали на пальцях, щоб то сама стоїчка трималася. Зараз ми придавимо гідравлікою і повитягуємо пальці. Ось з цієї сторони так само, тобто, щоб витягувалося. Тут шплінт треба вставити, ну не поставив, тут недалеко нам їхати, ми так для проби поки поставили. Колеса всі вроді крутяться, да? Зараз перевіряємо.
Я слабше, би. Запасне хочу.
Та я ж возив з собою запасне. Так. Кондьор. Сейчас. Витягнув? Да? Дивимося, як тут витягується. Да, легко, все чітко. Диви. Красиво получилось, все правильно вроде розчитав. Тепер опускаємо. Так, помаленьку. Ага. Трошки циліндр не дотягує, але його треба прокачувати колесо. Хоч ми і поставили блок управління, щоб рівномірно піднімали, але я замітив, що чомусь оту сторону, зараз покажу, з першого разу не дотягує, треба прокачувати. Або воздух, або десь трошки клапан регулятор. О, вже бачу. Ну хорошо, що видно, що та сторона. О, дотіг.
Вставляй пальці. Цей сюди. Так, опа. Ось цей трошки не дотягує. Було, прокачую, щоб дотягнути. І зараз ми його поставимо на плаваюче. Тобто в оцій коробочці, яку ми купили. Ух ти, неправильно переключив. Так. В оцій коробочці. Щось трошки не дотягує, не знаю, чому так. Де купляли, кому треба, цікаво, можемо скинути контакти, де я брав. Там 40 на 60 стоїть. Регулятор потока мастила, по-моєму, так він називається. Так, а тепер ставимо на плаваюче і відключаємо шланги. Так, тепер показуємо в зворотному напрямку, як вона складається. Откидаємо цю ножку. Так, комп'ютер відсоединяємо, він вже нам не Все? Так, рукавиці. І. Комп'ютер, Саня, отсоединиш. І ці колеса у нас ставляться тепер на цепки. Фіксуємо їх на цепки. Так, ну ми перечепилися. Зараз будемо піднімати. Зараз підніму, щоб пальці знову повитягувати. Так. Так. Піднімаємо.
Дивись ще. Все. О, ставилось, да? Я на плаваюче поставив. О, придавило, нормально. Так, от саморобне. Цю трохи не придавило. Ну нічого. Шплінти зараз поставимо і все. Так, і по ціні вийшло, зараз вам розкажу скільки. Так, друзі, колеги, сьогодні 18 травня. Не скидав я так рано відео по транспортному, через що, бо вирішив, щоб воно пройшло, так сказати, тест-драйв. Ми обсіялися, все змазали. Бачите, помазано, все стоїть тепер, купається під цими дощами, проливнями. Що по ціні? Всім цікаво, скільки мені обійшлася ця транспортна. Значить, дивіться, циліндри беушні в Польщі взяв з доставкою 6,5 тисяч циліндри. 6,5. Потім треба ставити цей блочок для рівномірного піднімання. Він 5 тисяч з доставкою, з усім получився. Це вже 11,5, да? Шланги 8 тисяч, бо тут, по-моєму, 12 метрів, ну щось таке. Плюс муфти, переходки, оце все. Даже 8500, бо ці купив 8500. І плюс, хай пачка електродів 500 гривень, я не пам'ятаю, чесно, скільки в мене лежали. Ну, щоб легше считати, 9 тисяч. Тобто там уже 11,5 і 9, це 20,5. Що ще ми купляли? Болти оці, по-моєму, 1200 обійшлося. 1200. Чому болти? Зжав, щоб не пластинку не роздвинуло. Коротших не було, ті, що були, сталь 10,9. Тобто з гайкою болт такий дорогий, звісно, ну немає вибору. Те, що було, то прийшлося брати. Міцний брали. Так, докупляв Докупляв соту профільну трубу і оцю 80 на 80 шестерка, але трошки вона грає, прийшлося пластинку уварювати, по-моєму, 200 віддав. Фух, вже збився, що там по ціні. На екрані напишу. Та, в принципі, більш нічого не купляли. Ну, більше 20 тисяч. Якби ще купляли і ці швеллера, то я думаю, ну хай би в 30, а кольоса беушні. Якби з кольосами, то десь би в тридцятку вписалися. Ну, воно у нас все було, тому напишу ціну, те, що мені обійшлося на, ну, сказати, на цю посівну. Те, що я вам назвав. Більше вроді я такого сюди нічого не купляв. Отака ціна транспортному. Ну, хай би, якби кольоса, ну тут 30-40 тисяч максимум, не так як транспортне там тулять за 120 тисяч. Даже чув, що 150 хочуть за таке транспортне. Тут пальці, бачите, навіть на циліндрі держиться. Ну, той трошки піджало. Все одно чуть-чуть рівномірності, як піднімаємо такої, ну, чуть-чуть, може десь якісь пару міліметрів грає. Ось можете ж побачити, бачите, тут палець ходить, а на тій стороні по-любому його піджало. Опа. А, ні, і тут ходить. Не піджало, значить все нормально. Так, змазали, помазали все, друзі. Отаке транспортне відпрацювало. По дишлові я так і не встиг переробити, бо я, як завжди, тут поварюю. Подивився, дуже багато вирізати, тому я часу не хватило. Сюди вкинув швеллер, трошки усилив, важкувато, може, на наступний рік перероблю, подивимося. По натхненню, що робити, то такі діла. Все позмазувано. Так що, друзі, є ще що переробляти по ній. Хочу тут оці всі повикручувати, зробити на пальчиках, щоб швидше все складати. І якось оці шланги повкидати. Такі діла. Все красиво. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.